На початку, коли тільки увірував і не можеш розібратися, кого слухати. Всі, здається, правильно говорять, всі Біблію цитують. Як же розібратися, де віруючі, де невіруючі, де християни, а де діти сатани? Віруючі люди, які наповнені Духом Святим, вони зосереджені на виконанні волі Божої. Вони приводять людей до Бога, приводять їх в церкву, в дім Божий. А невіруючі, у них є час писати коментарі, в них є час засуджувати, критикувати, водити сплетні, обговорювати якогось єпископа чи пастора. Да? У них є багато часу, вони волю Божу не виконують, тому вони от таким займаються. І віруючі люди, вони вміють радіти за спасіння іншої душі, коли людина покаялась, коли їй хтось проповідував і привів додому Божого. А від невіруючих часто таке можна почути, що «О, а ти що, в церкву ходиш? А приходь до нас, нас краща церква». Тобто віруючі люди приводять людей до дому Божого, а невіруючі навпаки їх звідти забирають.